Мені дуже прикро, що в такий важкий для батьківщини час деякі деструктивно налаштовані представники як політичних сил, так і певних громадських організацій вважають, що агресія, блокування роботи державних установ, хаос, що створюється під виглядом демократичних змін, це саме ті методи, якими потрібно відстоювати свої інтереси.
Олександр Розізнаний запевнив подолян, що міліція діє згідно з законом, тож порушників буде покарано. За фактом подій в облдержадміністрації відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство, грубе порушення громадського порядку».
Я відповідально заявляю, що міліція діяла і буде діяти відповідно до Конституції та законів України. Ми будемо жорстко реагувати на будь-які злочинні прояви, спрямовані проти наших громадян, органів влади або на знищення державних засад.
Начальник У М В С України у Хмельницькій області попросив у хмельничан із розумінням та підтримкою поставитись до дій правоохоронних органів, адже, запевняє, усі свої зусилля міліціонери спрямовують на те, аби відстояти цілісність нашої держави та повернути мир і спокій у домівки українців.
Сьогодні ми повинні об'єднатися заради спільної мети – повернення миру в Україну. Міліція завжди буде на боці тих громадян, які живуть за законом. З метою захисту конституційних прав людей, збереження правопорядку, спокою та миру ми будемо застосовувати усі можливі засоби. Я щиро сподіваюся на ваше розуміння і підтримку.